Як сміятися так, щоб це виглядало органічно, весело, легко, а не наче ви помираєте. Так, типу. Отже, нам в цьому допоможе діафрагма, яка буде скорочуватися і робити нам оцей от рух животиком. Власне, коли ми по-справжньому сміємося, так прес і рухається. І нам треба це зробити просто штучно. Спробуємо зробити за допомогою вправи хе. Спочатку говоримо дуже голосно слово хе. Набрали повітря. Хе. Будь-яка нота, от яка вам виходить, головне однорідно. Хе. Після цього ваше завдання додати рух діафрагми, ось такий тик-тик-тик-тик, і виходить ось це. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе. А тепер змінюємо ритми, щоб це було не однаково хе-хе-хе-хе-хе. А як ми в житті сміємося? Може бути швидше, коротше. Хе-хе-хе-хе-хе. Тепер ваше завдання просто зробити